Ще ніколи з міліцією не мав справи.
Добре здоров'я.
Добрий день.
Добрий день.
Що у вас тут за конфлікт?
Та злочинці.
Хлопчик зробив нас злочинцями. Дивіться, хлопці, у нас є такий балкон.
Так.
На мило є фотографія, отак було снігу.
В офісі, що знаходиться на п'ятому поверсі вулиці Васильянок, розповідають, спочатку збирали сніг у відра, відносили у санвузол, аби розтопився, та коли уже ніде було його складати, взяли лопату й почали викидати його на вулицю. Робили це свідомо і відповідально, тож внизу стояли дві жінки, працівниці офісу, які пильнували, аби сніг не впав перехожим на голови. Це все бачили співробітники супермаркету, що внизу, та сусідніх офісів.
Брав е, глиби, які вже стали тверді і, і небезпечні, легенько кидав вниз, де дівчата там охороняли площу. Пі- перед кожним викидом оцієї глиби я заглядував, йде хтось чи не йде хтось. Коли певний період і збиралися люди, я махав рукою, що нехай їх пропускають.
Виставили внизу двох людей в дозор. Нікого не пускаємо через стежечку, поки скидають сніг. Попросилися, поки скинули буквально кілька там тих лопат снігу, приходить інспекція і каже, що ми порушуємо закон.
Що для одних стало порятунком, то для інших в особі муніципальної інспекції з благоустрою Івано-Франківська причиною для складання адмінпротоколу.
Штраф у вигляді від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів громадян для фізичних осіб, для підприємців юридичних осіб від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів.
Для запобігання.
У муніципальній інспекції з благоустрою кажуть, такого люди робити не мали права, адже є небезпека травмування перехожих. Тим більше вони мали б обгородити цю зону сигнальною стрічкою. Обійтись простим словесним попередженням інспектор відмовився. Переконує, порушення дуже серйозне. Тож без роздумів взявся за складання протоколу на чоловіка, який порався з лопатою. На допомогу навіть покликав патрульних.
Не прочищено чи засмічено, то дається попередження, що прибрали. Але от таке скидання снігу з балкону на пішохідну частину і на проїжджу частину, це воно неприпустимо просто.
За словами інспектора, розчищати сніг має балансоутримувач будинку, якого слід було поставити до відома. Натомість працівники офісу кажуть, у такому разі допомоги довелось би чекати довго. А ще зізнаються про те, що прибирання снігу є злочином, не знали. У їхній ситуації все вийшло, як у відомій фразі «ініціатива карається».
Звичайно, ні. Я просто навіть собі не могла уявити, що коли би ця глиба стояла тут, підмерзла, замерзла і поступово зсунулась і когось прибила, то я думаю, що це би була більша шкода, ніж ми можемо її нанести тим, що ми хотіли чесно, як адекватні, нормальні Люди попередити, щоб не сталося якогось там ні комусь на голову, ні на коляску, ні на машину, ні дерево не зламали, ні нічого. По чуть-чуть скидали сніг.
В офісі завчасно просять вибачення у сусідів знизу за те, що їх може затопити. Але свої скарги нехай скеровують до балансоутримувачів, як порадив інспектор з благоустрою. До речі, поверхом нижче вже почала протікати стеля. Керівник муніципальної інспекції з благоустрою, довго не погоджуючись на коментар, все ж запевняє, незнання правил не позбавляє від відповідальності.
Перш за все, треба дбати за безпеку людей, які є знизу, тому що люди, які просто викидаються зверху, вони просто нехтують безпекою тих людей, що не розуміють, що від цієї ваги вони можуть пошкодити.
Після довгої дискусії свою провину визнали і працівники фірми на Васильянок п'ятнадцять. Вони обіцяють сплатити штраф. Натомість нам залишається лише попередити вас. Задля усунення подібних проблем звертайтесь у комунальні служби. А ще обережно ходіть попід будинки, бо сніг чи бурулька може впасти і самостійно. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.